Вперше за майже три роки домашню арену баскетбольного клубу «Рівне» вщент заповнили вболівальники. Червоно-білі отримали офіційний дозвіл допустити глядачів на поєдинки домашнього баблу Суперліги. Підтримка рідної публіки дозволила рівнянам у конкурентній боротьбі перемогти суперника за другу позицію у турнірній таблиці регулярного чемпіонату Б К «Запоріжжя» вісімдесят один сімдесят шість.
По-перше, болівальники. Це дуже дякуємо за підтримку. Це було неймовірно. Вперше, ну, за скільки ми вже зіграли з болівальниками. Звичайно, вони нас несли, вони нам допомагали. Ну і, і звичайно, хлопці всі молодці, всі старалися, билися за кожен м'яч. І це, я вважаю, це наш, от, за рахунок цього ми і виграли.
У центрового Б К «Рівне» Олександра Шепелєва в матчі проти запоріжців вдавалося майже все. Гравець закидав триочкові, забирав підбирання і покращував особисту результативність. У цій грі на його рахунку дев'ятнадцять очок та десять підбирань. Однак вся команда Рівного цього дня змогла дотерпіти і здобути важливу перемогу.
Гра була, ви бачили, дуже нервова, і те, що наші хлопці витримали і довели до кінця, до перемоги, це теж велике їм дякую.
Не менш складною вийшла для рівнян і наступна гра домашнього баблу проти Кривбасу. Попри те, що криворіжці займають останнє місце у таблиці Суперліги, саме вони впевненіше розпочали матч, і господарям довелося добряче попітніти, щоб схилити шальки терезів на свою користь у другій половині гри. Перемога Рівного сімдесят вісім сімдесят шість.
Як показала практика, з ніякою командою не можна ніколи розслаблятися. Як тільки є недооц... хоч маленька недооцінка суперника, зразу є покарання.
На останню гру баблу проти Дніпра ні сил, ні емоцій у підопічних Михайла Переверзія не залишилось. Одноосібні лідери чемпіонату впевнено контролювали хід матчу і перемогли вісімдесят сім шістдесят дев'ять. Активно підтримував з трибун рівнян колишній тренер «Пульсара» Сергій Шемосюк. Саме команда, яку він очолював свого часу, вперше заявила про Рівне у Суперлізі.
Український баскетбол трошки нижче за рівнем того баскетболу, але е, потрошки почав підніматися. Я впевнений в тому, що він підніметься. Я скажу більше, що е, ведеться велика робота для того, щоб Рівне як було баскетбольним центром, таким і залишається.
Після домашнього туру Б К «Рівне» залишився на другому місці регулярного чемпіонату Суперліги. Лідирує, як і раніше, Дніпро. Нагадаємо, якомога вища сходинка у регулярці дозволить командам отримати більш зручного суперника у плей-офф. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.